Всіх вітаю! Ми продовжуємо наш марафон «Серпневий настрій». Сподіваюся, що ви хоча б раз на день посміхаєтеся, робите мінімум якусь одну практику протягом дня, написали список того, чого б ви хотіли встигнути у серпні. А якщо список занадто великий, з серпня не вистачає, я завжди кажу, що цей список можна перенести на вересень, тому що вересень ще має бути теплим, але ми сьогодні про настрій, і хотілося б трішки уваги приділити тому, чому ми можемо себе почувати не дуже, чому настрій не дуже. Тому що настрій напряму залежить від нашого фізичного стану, від того, як ми себе почуваємо, наскільки ми здорові, наскільки ми правильно харчуємося, наскільки ми доглядаємо за своїм тілом. А, і це дуже важливо. А настрій залежить від того, чи взагалі рухаємося ми. А, тому що коли ми довго сидимо, то, відповідно, наше тіло може втомлюватися, накопичуватися токсини, а нам дуже важливо рухатися. Тому додавайте у своєму житті регулярних прогулянок, фізичних навантажень. І я там вам даю такі зовсім маленькі, да, практики присісти п'ять разів або зробити якусь ранкову гімнастику. Поки літо, обов'язково прогулюйтеся зранку, поки прохолодно, і ввечері, коли вже трішечки, ну, спека спала. Це дуже важливо для вашого емоційного, емоційно піднятого фону, тому що настрій, ви ж зрозуміли, що це, в принципі, наш настрій говорить про те, що відбувається з нами всередині. Тому що якщо все добре, то і настрій покращується. А якщо нас атакують негативні думки, то, відповідно, вони підтягують певні негативні такі емоції, хоча в емо-, в емоціях немає хороших і поганих, але на такі негативні думки підтягуються не досить корисні для нас емоції. І якщо ми занадто довго в них перебуваємо, то і настрій наш погіршується. На настрій впливає спілкування, те, з ким ви спілкуєтеся і які теми в спілкуванні ви підтримуєте. Тому що якщо ви весь час говорите про те, як жити погано, як в житті все погано, коли ви не бачите перспектив, куди ми рухаємося, куди ми йдемо, що ми робимо і задля чого, настрій буде погіршуватися, тому що ми підтримуємо трішечки не той емоційний фон, який би нам хотілося. Поговорили про погане, почуваємо себе не дуже. Поговорили про щось світле, хороше, і вже настрій покращується. Тому мені дуже хочеться, аби ви обирали теми, на які ви спілкуєтеся, аби ви зупиняли теми, про які ви говорити не готові, не хочете, і а, які ви знаєте, що можуть погіршити ваш настрій. Будь ласка, піклуйтеся про свій емоційний стан, більше прогулюйтесь, правильно харчуйтеся, обирайте позитивних людей і обирайте теми, які будуть покращувати ваш настрій.